Задавали питання на рахунок обслуговування Mazda три в Б К кузові. Якраз у нас є такий автомобільчик зараз в роботі. Багато хто, якщо у них колись була така машина або вони володіють цією машиною, вони знають, що таке е, корозія кузова. Ці Мазди, Мазді шестірки е, цих годів, та взагалі, взагалі всі Мазди е, тих років випуску, тобто, наприклад, у нас машина дві тисячі сьомого року, вони всі гниють. Незалежності, який пробіг на автомобілі, незалежності, була в Д Т П машина, не була в Д Т П машина, задні арки гниють, пороги гниють, короба порогів гниють, крила передні гниють. По кузову ці автомобілі дуже слабкі. Напевно, із японських автомобілів Mazda – це сама гниюща автомобіль. По моторам питань нема, тобто мотори тут надійні, масложорів у них не зустрічаються, салони на Маздах, як завжди, красиві, салони на Маздах зносостійкі, якісні. То якщо ти їздиш в Мазді, то ти розумієш, що ти їдеш в Мазді. Е, якщо брати із японських автомобілів, салони на Маздах одні з, із одних з самих красивіших. Многоричажка задня маздовська, яка дуже, дуже часто потребує до себе уваги. І якщо, наприклад, деякі салінблоки ми можемо замінити без важелів, то, як показує практика, подпружинні важелі і важелі косточки, як вони так називаються, треба міняти тільки в зборі. Чому? Старий салінблок випресовуєш, новий там уже не тримається. Треба або його прихвачувати на, на сварку, що зменшує ресурс цієї деталі, або міняти важелями. Тобто трошки в копієчку воно влетить. В середньому підпружинний важель, він там коштує аналог до двох, оригінал там десь близько чотирьох тисяч, в залежності, де ви знайдете. Дуже, дуже часто зустрічається, от у нас є, це запотівання задніх ліхтарів. Вирішується або перепаковкою стекла, промазати герметиком, або заміною фонарів, фонарів, якщо брати автомобіль з розборки, але опять же все одно воно буде тікти. Якщо роздивляєтесь до покупки такий автомобіль, в першу чергу дуже сильно перевіряйте стан кузова, тому що гниють. І дуже велику увагу треба приділяти саме ходовій частині, тому що машини вже не нові, і якщо коснеться заміни ходової, важелів багато, може добре вам вдарити по карману. Тому дуже уважно дивіться, дивіться, або краще розглядайте вже модель трошки поновіше, там вже буде менш проблем з корозією по кузову.